Аньон! Якщо ви дивилися корейські дорами і не помічали там реклами, то, мені здається, ви дивилися не корейські дорами. Бо те, наскільки наші улюблені серіали нашпиговані рекламою, складно і уявити. Це буває так крінжово, що хочеться кричати чаєчкою. Але буває і доречно настільки, що руки так і тягнуться купити собі те, що рекламують. Про те, як це зробити, до речі, окремо побазікаємо. Гошечка. Для мене найочевидніший продакт плейсмент чи просто реклама, називайте як вам зручно, це Subway.
You are my everything. 별처럼 쏟아.
Він постійно виринає перед очима, якщо задуматися про рекламу в дорамах. Мені здається, що він вже просто вшитий у всі серіали за замовчуванням. Тому якщо ніхто з героїв не йде у цю франшизну забігайлівку перекусити, а в титрах немає логотипу, я відчуваю, що сценаристи не допрацювали. У Subway проводять ділові зустрічі, романтичні, там заклопотані офісні працівники рятуються від голоду. Та що казати, у Гобліні з сендвічем Subway головний герой підбадьорює людину, яка збиралася вкоротити собі віку, а у дорамі «Аварійна посадка кохання» північно-корейські солдати та південно-корейська бізнес-леді знаходять спільну мову, наминаючи сабвейські сендвічі. Оце так сила хлібчика з нарізкою і майонезом.
А пахне як!
Чи воно всюди доречно, тим паче в такій кількості? Ну, я би не сказала. Мені більше до вподоби природна реклама, не така агресивна. От лишень подивіться, як органічно у дорамі «Пентхаус» на могилі виглядає цей напій. Одразу ж зрозуміло, що він залікує будь-які душевні рани і максимально доречні у цій сцені от прям так, етикеткою до камери.
Ні.
А якщо серйозно, є вдосталь прикладів більш адекватного продакт-плейсмента. Наприклад, коли герої смакують рамен, як у «Не занепадай духом» чи у дорамі «Справжня краса», не виникає бажання вимкнути це, бо сцена досить добре вплетена у сюжет. І так, нам показують марку локшини, але це не відриває від оповіді, не перетягує на себе всю увагу. І в такому разі в мене виникає куди більше бажання купити продукт, який показують на екрані. Або подивіться на сцени, де герої дорам п'ють оце їхнє полуничне чи бананове молоко у захмарно милих маленьких пляшечках. Чесне слово, рука так і тягнеться купити, бо якщо це смакує героям двадцять п'ять двадцять один, то хто я така, щоб не спробувати? Я, між іншим, страждаю від того, що в Україні практично неможливо знайти молоко саме у маленьких пляшечках, Бо ходити з літровим по вулиці ну якось не дуже стильно. А засоби від похмілля? Ви бачили, наскільки часто вони зустрічаються у дорамах? Та мені інколи здається, що корейці в принципі живуть на локшині, соджу і засобах від похмілля. Я так розумію, що коли виробники антипохмільного зілля не купують рекламу, тоді герої дорами за сюжетом різко йдуть їсти похмільний суп у якийсь заклад, замість того, аби забігти у найближчу аптеку чи напружити когось з близьких, купити чарівну пляшечку антипохмільного тоніку в мінімаркеті. Це, між іншим, теж продакт плейсмент.
사다 놓으면 없고 사다 놓으면 없고.
세 명이나 붙었으니까 줄기신.
До речі, більшість з товарів, про які я згадую у відео, та й не лише їх, ви можете придбати на найбільшому корейському маркетплейсі GMarket. А ще знайдете тут силу-силенну сувенірних товарів із зірками дорам. Наприклад, зараз у спецпропозиції є рамен з пьонусоком, якого ви нещодавно могли бачити у дорамі «Чарівна бігунка». На сайті є навіть розділ K-Trend, де зібрані популярні товари. А для того, щоб знайти сувеніри по улюбленій дорамі, достатньо ввести у пошуку її назву англійською чи корейською мовою. Купувати на GMarket досить просто, адже сайт доступний англійською, а ціни вказані у доларах. Проте у цього інтернет-магазину немає доставки за кордон. Тут вам знадобиться посередник, який має власний склад у Кореї і доставить замовлення до України. І це Meest China. Як це працює на практиці? Ви робите замовлення на GMarket, вказуєте при оформленні адресу складу Meest China в Кореї. А коли товар приїжджає на склад, об'єднуєте замовлення в одну посилку і оформлюєте доставку вже в Україну. І не переживайте, на сайті Meest China є покрокова інструкція, як це зробити, тож точно не заплутаєтесь. І що найважливіше, я маю для вас промокод на першу доставку з Кореї, який дає знижку у десять відсотків. Всі посилання лишаю в описі під цим відео і в першому коментарі. Замовляйте. А я поки трохи порозумничаю. Насправді дорами не просто так нашпиговані рекламою. Продакт плейсмент у корейських шоу масово став з'являтися у дві тисячі десятому році. Тоді суворі закони Південної Кореї про телемовлення пом'якшили і зняли обмеження на таку практику, тобто дозволили показувати логотипи брендів і компаній на телебаченні. Завдяки цьому зросли доходи виробників серіалів. Але не лише вони виграли. Виробники корейських товарів теж були в плюсі, адже спочатку активно просували саме їх. Щоправда, нині корейці вже не так зациклені на концепції свій до свого по своє, бо у серіалах не бракує реклами і товарів іноземних брендів. Але давайте про цифри.
Грошики – це завжди цікаво і наочно. Дорами у середньому заробляють близько дев'ятисот тисяч доларів від продакт-плейсменту. І це дані кількарічної давнини. Припускаю, що сьогодні сума точно перевалила за мільйон. Бо, наприклад, «Нащадки сонця», дорама, що вийшла у дві тисячі шістнадцятому, продала реклами на два і шість мільйона доларів. Жадібні творці за це, між іншим, отримали на горіхи. Маса глядачів розкритикували дораму за надмірні рекламні кадри. Втім, цікаво і інше. Наскільки виправдані такі витрати з боку компаній? Чи справді демонстрація умовного пива, гаджета чи косметичного засобу на кілька секунд в одному епізоді дає ефект? Ось вам приклад і відповідь. У дорамі «Моя любов з іншої зірки», яка вже стала культовою, головна героїня часто користується коралово-рожевою помадою. Після виходу серіалу майже всі помади такого відтінку розкупили. Розкупили навіть помади, які були іншого бренду, не того, яким користувалася героїня, але мали подібний відтінок. Наприклад, коралово-рожева помада від бренду Yves Saint Laurent розлетілася за лічені дні, а потім підприємливі людиська перепродавали її на eBay з націнками. Чи інший кейс. У дорамі «Аварійна посадка кохання» головна героїня Юн Сері, яку грає Сон Є Джин, часто носить сонцезахисні окуляри Gentle Monsters Dreamer. Після виходу дорами багато шанувальників стали скуповувати їх. Тепер ці сонцезахисні окуляри назавжди відомі як частина образу Юн Сері. До речі, якщо вже заговорили про жіночих персонажок, творці дорам не обходяться без того, аби дати крінжинки і тут. Річ у тім, що більшість речей, у які вони вдягають акторок, більшість сумочок, які ті носять, аксесуарів, геть не випадкові. Це, як правило, також продакт плейсмент. Знаєте, після побаченого від заздрощів може і серце прихопити. Але добре, що завдяки продакт-плейсменту я знаю, як підтримати своє здоров'я. Ось вам водичка з вітамінами у дорамі «Найкраще кохання». А це червоний женьшень у «Торкнутися твого серця». Від чого він? Та від усього, в принципі. Це як подорожник у нас, ну тільки, схоже, трошечки більш ефективно і точно в рази дорожче. У мене, між іншим, якось був корейський шампунь з екстрактом червоного женьшеню. Класна річ. І ні, мені за промоцію саме женьшеню ніхто не платив, просто ділюся досвідом. Я якось на подарунок купувала чоловічий шампунь з часником. Він не смердів, а ефект на волоссі давав бомбезний. Словом, корейські шампуні – це моя окрема любов. Як і корейська косметика в принципі, бо вона переважно дуже якісна і ефективна. Та зізнаюся, якби не дорами, можливо, я б не звернула на неї увагу. Але коли героїні, як і герої, між іншим, з дорами в дораму зволожують личка, роблять щічки рум'яними, а губки соковитими, втриматися складно. Загорніть три будь-чого від бренду Колограм негайно.
Взагалі, грамотно вбудована реклама часто підсвічує культурні особливості, вподобання корейців, показує їхній побут. От з чим у вас асоціюється Південна Корея? У мене, з-поміж іншого, з шаленим робочим графіком. Що допомагає це пережити? Кофеїн. Але пити каву не завжди зручно, тому ось вам копійко. Доза кофеїну у льодяниках. Хоча вони грішать крінжовими інтеграціями прям в лоба. Але ви мене серед ночі розбудіть і спитайте, де здобути кофеїн поза межами кави, і я без зайвих роздумів скажу – Копіко, звісно. А ще скажу, що ця компанія, схоже, віддала всі свої бюджети на дораму Вінченцо, бо там їх згадують незліченну кількість разів. Між іншим, а як вам ця ненав'язлива реклама у «Королеві сліз»? Ні, ви що, вона геть не затягнута, продовжуйте. Дякую. Але це кава для еліти, бо під неї треба ще й кавомашину купувати. Для тих, хто не багатий на грошики, корейці вигадали альтернативу. Вони заварюють тамтешнє Нескафе.
Come on! Новий суперовий мікс!
Я, до речі, якось куштувала цю кавуньку у корейському закладі. Нам це принесли як комплімент чи типу того на додачу до замовлення, безкоштовно. Досить непогано, як на три в одному. Тим паче я знаю, що багато кому напої такого штибу до вподоби, бо вони не надто б'ють по серденьку, а пахнуть приємно і смак нічогенький. Але заради справедливості відзначу, що далеко не в кожній дорамні сюжети цей продакт плейсмент вплетений органічно. От у її приватне життя, як бачите, досить кострубато вписали, але у мій демон ну ніби добре лягло. З гумором, а не просто купи, купи, купи.
Саме те, що треба. А, схоже, ви звикаєте до життя в офісі.
До чого я це все веду? Як на мене, хоч така реклама і може здатися часом набридливою, може дратувати, але саме завдяки їй корейці можуть знімати серіали з якісною картинкою та спецефектами і випускати їх один за одним, аби нам не було нудно. Розповідайте у коментарях, рекламу якого продукту чи бренду ви найчастіше зустрічали у дорамах і що з того, що бачили, хотіли би спробувати. Не забувайте, десять відсотків знижки на першу доставку прямісінько з Кореї вже чекають на вас. Посилання є під відео. Аньон!